Людники, всім привіт! Це звітне відео про збори, які я проводжу або допомагаю проводити, наприклад, як в цьому випадку своєму товаришу Микиті, який працює в ай ті-спільноті. І вони цього разу збирали на автомобіль для пана Романа, для якого ми збирали вже попередньо на дрон допомогу ще на початку року. І от цього разу нам вдалося з ним зустрітися вживу. Роман приїхав на декілька днів потренуватися на полігон, забрати, знову ж таки, оформити автомобіль. І, власне, вдалося нам його побачити і навіть послухати. Увага далі. Роман, поки ви є якраз ця повітряна тривога, трішки розповімо, чим ви займаєтеся і на що ми зазвичай збираємо гроші. Це дрон, на який ми збирали, грубо кажучи, підписники мого каналу, знайомі Микити, мого товариша. І це дрон, яким ви працюєте, по суті, в районі бойових дій, правильно?
Це та, це дрон, який основні задачі виконує. Це трансляція полю бою, щоб командири бачили, що відбувається.
Ага.
Це розвідка, це коригування вогню, артилерії, мінометів, танків.
Угу.
І як бонус, і як бонус, отакі цяцьки кидаємо на голову.
Ще можу подарунки відносити куди треба.
Це вже як бонус, коли є можливість, тоді ми гасимо.
<laughs> І окрім дрона, що ми збирали, ми от зараз чого зустрілися, придбали автомобіль вам в роботу виходить.
Так.
Зробили його сервісне обслуговування і навіть зі збору ще залишилось трохи грошей, я так розумію, ще один автомобіль відремонтували.
Так, ми, ми замовляли двісті п'ятдесят тисяч гривень, ціль була зібрати, щоб купити машину Suzuki Grand Vitara. Ну, вона поламалася під МРЕО, от, Бог відвів.
Ага. <laughs> Під сервісним центром. <laughs>
От, через то купили в іншого військовослужбовця цю машину за двісті тисяч гривень. І кошти, які залишились, ми потратили на цю машину, Микити є накладні, і потратили ще на мікроавтобус для іншої бригади, для іншого волонтера Ярослава, який разом з нами працював в одній команді, якого забрали в армію.
На ремонт. Mm.
Йому також потрібна машина. Люди, які...
Звіти по ремонтам.
Так.
Оце на бус, а це на X-Trail.
А це на бус, да, це на X-Trail, да, ну і сума авто там п'ять, да, двісті тисяч.
Ну, двісті тисяч якраз там п'ять сто плюс сто.
Да, ми зібрали, ми зібрали з вами двісті, секунду, двісті сорок, двісті сімдесят.
Угу.
Е, ну да, і, і виходить, що в нас все, все гарно вийшло.
Всього вистачило. І ця машина, це ви на ній просто будете їздити по позиціям, грубо кажучи.
Ця машина буде виїжджати якраз на передову. Ця машина предназначена не возити п'яту точку від магазину до цього, а вона предназначена їхати по дорозі, по поганій, з'їхати в поле, проїхатись по полю через соняшник неприбраний, проскочити через дві посадки і зайти на позицію.
А. Так. Ага.
А потім ще звітом потрібно й виїхати.
Втекти.
І от коли звідти виїхати, то ця машина, ну машина такого класу, ми на них, як то кажуть, молимося. ель двісті, Nissan Nivara, Nissan X-Trail.
Mitsubishi Pajero Sport, такі машини вивозять з тих точок, з бойових точок.
Mm.
О, через то от придбали цю машину, велике дякую підписникам Івана Рибки, знайомим, та, який збирає, який
Знайомим товаришам Микита, який збирає серед друзів.
Всім,
організовує
<laughs>
всім дякую.
це все. Всім львів'янам, харків'янам, львів'яни там допомагали досить активно. Тарас К. добив, щоб банка закрилась.
А майже сімнадцять тисяч донат був, здається, чи
Е,
Так, сімнадцять
скільки.
так, так, так.
шістсот.
Так, сімнадцять з копійками.
Дуже велика подяка.
Ну, неважно, навіть хто дав сто гривень, вам також велике дякую, ви всі долучилися до нашої перемоги. Ви допомогли дев'яносто другій бригаді, одному з найкращих підрозділів. дев'яносто друга бригада взагалі не втратила своєї бойової здатності більше за рік війни. Таких бригад дуже мало. Через то це не десь Івано-Франківський котел. Це <laughs> Бахмутський напрямок, де ми показали найкращий результат.
Ну і дев'яносто друга вона ж Харків також захищала на початку війни.
Так, так. І Харків, дев'яносто друга, вона рятувала Харків.
Де ми, до речі, і знаходимося в місті.
Допомагала і дев'яносто третя допомагала, допомагали багато, але дев'яносто друга бригада з перших годин була вже в боях.
Супер, велика вам подяка за те, що ви робите. Ми робимо, можна сказати, мабуть, найлегшу справу. <laughs>
Ну, кожен робить свою справу, це ж не значить, що всі мужчини мають встати і піти на фронт. Хтось має ремонтувати електромережі, хтось має їздити, хтось має займатися тим, чим ви займаєтесь. Кожен має робити свою справу. І саме основне, не <laughs> то, що я завжди кажу, не бути деморалізованим. Жити нормальним поцільним життям. Ми б'ємося за життя, а не за смерть чи за там поганий настрій. Я тільки лупануло по Харкову, я схопив сина з білим білетом, і через три години був у військкоматі. Через три години ми вже їхали у дев'яносто другу бригаду.
Тобто за трішки більше року навчилися і дроном керувати, і, і воювати.
Ну, я, я, чесно кажучи, дроном навчився керувати пізніше, але я на самом ділі кандидат в майстри спорту по авіамодельному спорту.
Чи...
Так що я не, не з консерваторії.
А, для вас літати це не...
Я, так, для мене літати це було з дитинства, з сьомого класу.
<laughs> Ну, <laughs> ну, я можу сказати, що так, мабуть, в задоволення ви зараз працюєте.
І руч, ручки помнять. Ну, я працюю з задоволенням, особливо коли я ще бачу результат.
<laughs>
І цей результат я завжди викладаю Микиті, всім знайомим.
Це... Ну, я у себе публікував, да, ваше відео.
Не, не зараз, не зараз в цю хвилину, а на проміжку я викладаю. І, і то, що я можу, я викладаю. Тобто я ж не можу показати геопозиції, все.
Ну, зрозуміло.
Хоча я, буває, везу ці флешки, їх ще ніхто не бачив. Я комусь показую якийсь кусочок, а мені кажуть, а ми вже все бачили. Тобто мене обігнали з тим відео десь.
Я думаю, ще <clears throat> за бус, коли його зроблять, і Ярік, думаю, нам зробить ще відос з
Так,
Та я думаю, фото або
бусом. І,
Ярослава волонтер.
відео, да.
да, і ми ще, ще викладемо це відео або фото, я думаю.
Кажу, я всім дякую, в кого сто гривень, в кого сімнадцять тисяч. Найбільше хтось здав двадцять інкогніто, я його не знаю, також <laughs> велике дякую. Ви здали на спільну перемогу.
Ну, да.
Це не щось таке, що я зараз...
Тепер хлопці будуть не тільки з цими, з дронами, а ще й на колесах, да.
І це ж не мені одному, це ж ми цілим підрозділом будемо на ній ганяти.
Супер. Добре, Романе, дякую вам.
Все, вам дякую.
Да, дякую.
До наступного збору.
Да.
<laughs>
Я думаю, може вже до перемоги, вже може би зараз навалимо і не треба більше нічого збирати.
Ага. Ну, не, не, не будемо наперед анонсувати дати. <laughs> Друзі, я від себе хочу вкотре подякувати кожному з вас, хто допомагає, кожному, хто наближає таким чином навіть однією гривнею. Будь ласка, не соромтеся. Зараз доволі таки важко проводити збори. Цей збір ми закрили разом з товаришем, повторюсь, Микитою. Без розіграшу, без нічого, але ви маєте пам'ятати, що ці речі допомагають рятувати життя наших бійців, ці речі допомагають їм бути ефективнішим. І, ну, частково це можна розглядати, як от ви боїтеся, не маєте можливості піти воювати самостійно, то хоча б фінансово ви робите суттєвий вклад в нашу перемогу і допомогу бійцям Збройних сил України. Тому долучайтеся до зборів, допомагайте, і День перемоги, наше нормальне життя настане набагато швидше. Ще раз дякую і до нових зустрічей, до нових зборів.